Продовжимо наш ефір і продовжимо постійно нагадувати, будь ласка, економте якомога більше електроенергії. Зараз уже йде мова навіть не лише про те, що треба в пікові години навантаження економити зранку з шостої умовно до десятої, а ввечері від сімнадцятої до двадцять третьої. Зараз просять економити впродовж всього дня. Все, що не потрібно вам з електричних приладів, будь ласка, вийміть з розетки, бо вони теж з'їдають електроенергію, якої зараз брак. Якщо ви можете воду закип'ятити на електричній плитці, не на електричній, а на газовій плитці, будь ласка, ліпше на газу зараз закип'ятіть, ніж використовувати електрочайник і так далі. Повірте, це дуже-дуже важливо. Ну а ми зараз перейдемо ще до воєнної теми, яка безпосередньо пов'язана з енергетикою. Сергій Грабський, військовий експерт, з нами в ефірі. Пане Сергію, вітаю.
А, вітаю вас, Вадим.
Пане Сергію, я би хотів почати нашу розмову з Херсонщини, тому що звідти надходять зараз найбільше новин про рух і росіян, і про те, що вони стараються звідти вивести українське населення. За вашою інформацією з відкритих джерел, що зараз діється на українському півдні?
На українському півдні в цілому і на Херсонщині, зокрема, ми бачимо продовження наступу українських сил. І, знаєте, для мене важливим є дві точки на карті України зараз – це Снігурівка і Берислав, тобто події можуть розвиватися кругом цих двох міст, і вирішення ситуації буде залежати від того, хто буде контролювати ці два міста. Як далі буде розвиватися наступ, до чого ми прийдемо в найближчі дні, ну, покаже, покаже ситуація, і я маю надію, що ми отримаємо більше інформації з наших офіційних джерел. Але то, що наступ там триває, ми продовжуємо війну, це очевидно. То, що стосується е, переводу людей, то це є типова тактика російських окупантів, тобто вони використовують е, цю ситуацію для того, щоб примусити людей до евакуації і перебросити їх, в тому числі на територію Російської Федерації. Цьому є ціла федеральна програма заселення депресивних регіонів. Тобто вони українцями намагаються вирішити свої, е, свої гуманітарні і е, гендерні проблеми.
Ну, але з перехоплень нашої розвідки зрозуміло, що росіяни побоюються, що в разі, якщо ми зі сторони Берислава прорвемо їхню оборону, то вони опиняться в оточенні і буде котел. Ви поділяєте такі побоювання росіян?
Абсолютно, і цей котел є абсолютно очевидним. Тобто я спеціально провів цю лінію від Снігурівки до Берислава, і там є ще річка, річка Інгулець, яка, власне, і є таким водорозділом. Тобто фактично так, північне угрупування противника опиниться в котлі, з якого вискочити вони вже не зможуть. Це фізично неможливо буде зробити. Тому саме росіяни і нервуються так сильно.
Слідкуючи по роботі за російським інформаційним полем, я бачу, що є така підготовка до того, що Херсон доведеться росіянам віддавати, і вони вже свою громадську думку до цього готують. Але технологічно, як можна і російські війська вивести з Херсона, і ще й вивести звідти мирне українське населення, якщо переправи через Дніпро фактично зруйновані, я маю на увазі мости?
Ну, йдеться про виведення особового складу. Цілком зрозуміло, що той обсяг озброєння, бойової техніки, той обсяг боєприпасів, матеріальних ресурсів, які вони накопичили, вони вивести не зможуть. І таким чином, у кращому випадку, вони зможуть тільки перекинути особовий склад. Е, і тут жодного протиріччя немає, чому вони так наполягають на евакуації цивільного населення, тому що цілком зрозуміло, що вони можуть здійснювати перекидання особового складу, прикриваючись цивільними людьми. Тобто, якщо колона йде, то ця колона може бути розбавлена автобусами з цивільним населенням, по якому українські війська, безперечно, стріляти не будуть.
Добре, пане Сергію, є ще одне питання, яке зараз цікавить багатьох. Ми наполегливо підраховуємо кількість запущених дронів росіянами, кількість випущених ними ракет. Тішимо себе тим, що вже дві третини вони відстріляли, але тут з'являється Іран, який пропонує росіянам свою посильну допомогу. За вашими оцінками, як довго можуть тривати оці ракетно-дронівські обстрілами наших інфраструктурних об'єктів в тилу?
Ви знаєте, я не хочу бути чорним песимістом, але відповідь така довга і досить довга. Чому? Тому що дослідження і вивчення саме структури і конструкції цих дронів показують, що, в принципі, вони не є високотехнологічним продуктом, їх можна склепати, вибачте за такий вислів, у будь-якій майстерні, за великим рахунком. І Іран може передавати не просто закінчений виріб, а він може передавати елементи цих конструкцій, які, власне, і не виглядають як зброя, і потім вони перетворюються на таку зброю. Тобто, знаєте, така напівпартизанська тактика. На жаль, це таке саме стосується і перспективи передачі Іраном ракет. Тобто, знаєте, є таке поняття крупновузлова збірка, тобто не обов'язково ціла ракета прийде у розпорядження Росії, це може бути передача елементів і кінцева збірка вже ракет на території Російської Федерації, що дозволить Ірану з чесними очима стверджувати, що вони не надають таких таких технологій, таких ресурсів, але разом з тим треба розуміти, що іранська ракетна програма, вона створювалася не один рік, і тому, крім старих радянських запасів, які об'єктивно вичерпуються, ми тепер стикаємося з ситуацією, коли ворог отримав так зване друге дихання отримуючи десятки таких ракет з іранської території.
Тобто треба затягнути паски і готуватися до того, що ці обстріли триватимуть. Е, в такому...
Треба затягнути паски і готуватися.
Так. Добре, але в такому разі звучать в Україні голоси, що, мовляв, тоді треба наносити аналогічну відповідь по російській цивільній інфраструктурі, яка далі від українсько-російського кордону. Як ви ставитеся до таких закликів?
Я до таких закликів ставлюсь негативно, і моя негативна реакція пов'язана власне з нормами міжнародного гуманітарного права. Ми не можемо і не маємо права опускатися до рівня терористів і злочинців, якими є зараз окупаційні війська і політичний режим в Кремлі. Це по-перше. По-друге, з військової точки зору це недоцільно, тому що ми не маємо в тій кількості боєприпасів і засобів ураження, які могли гарантувати знищення цієї інфраструктури. Тобто, крім дратування і терористичної сутності, вони не матимуть під собою жодного підґрунтя. Ну, згадаємо так, що союзники бомбили Німеччину протягом двох років, і вона вела війну, тільки консолідуючи німецьке населення наспротив англо, ну, союзникам, скажімо так.
Ну, але росіяни теж повинні згадувати цей приклад з бомбардування Німеччини, що це нічого не давало, тільки перемога над збройними силами, а не над цивільними об'єктами дає перемогу у війні.
Ви знаєте, тут вони виходять із своєї логіки, яка, і ця логіка говорить про наступне. Діючи терористичними методами проти цивільної інфраструктури, вони чомусь вважають, що таким способом вони можуть примусити, можуть примусити мирне населення до протестів і примушення політичного режиму Києва, як вони це називають, до перемовин і погодження на капітуляцію. Це хибна думка, але менше з тим противник поки що не полишає цієї хибної думки і робить все для того, щоб розхитати нашу енергетичну систему, що, власне, так само неможливо.
Ми будемо ще сьогодні, звичайно, неодноразово в ефірі звертатися до теми енергетичної системи і спробуємо спрогнозувати, як буде розвиватися ситуація далі. Поки що дякую Сергію Грабському за цей коментар. Військовий експерт був з нами на зв'язку. Далі ефір триватиме буквально за кілька хвилин, рівно о дев'ятій. Традиційна хвилина мовчання за всіма, хто поклав своє життя, захищаючи нас із вами.